Директора обрали, але суперечки не припинилися. Нещодавно у Рівному проводили конкурс на посаду директора ліцею номер п'ятнадцять. Претендентів було два – Оксана Микитюк, яка працює у закладі, та Олена Саврук, яка до цього працювала викладачем математики у медичній академії. Відразу після презентації своїх програм розвитку закладу для конкурсної комісії представники батьківського комітету звернулися до пані Саврук, аби вона зняла свою кандидатуру.
Зважаючи на об'єктивні обставини та результати спілкування після вашої презентації конкурсної пропозиції, просимо вас розглянути можливість добровільного відкликання вашої заяви щодо участі в конкурсі на заміщення посади директора.
Жінка цього не зробила, ба більше, перемогла у конкурсі, адже набрала сто шістдесят чотири бали від конкурсної комісії, у той час як Оксана Микитюк отримала сто п'ятдесят дев'ять. Олена Саврук зазначила, перемогу в конкурсі здобула чесно, зауважила, на комісії представила свій план розвитку закладу і додала, змінювати наявний профіль не планує, тобто у ліцеї, як і раніше, будуть поглиблено вивчати іноземну мову. Разом із тим запропонувала підсилити вивчення природничо-математичних дисциплін. Також розглядає і можливість запровадження білінгвального навчання, тобто вивчення предметів і українською, і англійською мовами.
Звісно, що переживають, звичайно, що я є не з цього закладу, тобто я з іншого закладу освіти. Але, на мою думку, свіжий погляд якраз буде такий конструктивний. Всі кроки, рішення я планую ухвалювати лише через діалог, повагу та партнерство.
Батьки учнів п'ятнадцятого ліцею із результатами конкурсу не згодні. Вони директором школи бачать лише Оксану Микитюк, яка працює в закладі уже багато років і сьогодні є заступником директора з навчально-виховної роботи. Ми зверталися за коментарями до представників батьківського самоврядування п'ятнадцятого ліцею, але відповіді не отримали. Натомість свою позицію вони висловили у соціальній мережі Facebook.
Ми батьківський колектив п'ятнадцятого ліцею. Сьогодні ми дуже просимо вас звернути увагу на те, що всі батьки цього ліцею підтримують кандидатуру Оксани Дмитрівни Микитюк.
Отримати коментар від самої Оксани Микитюк теж не вдалося. Жінка у відпустці і на момент спілкування перебувала за кордоном. У міському управлінні освіти нам повідомили, усе проводили згідно із чинним законодавством та затвердженими положеннями про конкурс в Рівненській громаді. Заступниця начальника управління освіти Валентина Середюк додала, комісія, що проводила конкурс, не зобов'язана враховувати думку педагогічного колективу чи батьківського комітету.
Конкурсною комісією визнано переможцем Саврук Олену Василівну. Нас звинувачують в тому, що не було враховано думку колективу. Хочу зазначити, що Врахування думки колективу не передбачено на законодавчому рівні.
Попередня директорка Світлана Істоміна з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року перейшла на посаду вчителя англійської мови в цьому ж п'ятнадцятому ліцеї. Додамо, згідно із планом реформування старшої школи у Рівненській громаді, сьогоднішній п'ятнадцятий ліцей із дві тисячі двадцять сьомого року має стати гімназією, де навчатимуться учні лише до дев'ятого класу. Валентина Захарчук, Микола Мельничук та Вадим Дубенчук, телеканал ITV Media Group.